Вітаю! Ми продовжуємо вивчати однорідні члени речення. І сьогодні тема уроку – поширені й непоширені однорідні члени речення. Спочатку пригадаймо, що ми знаємо про однорідні члени речення. Для цього попрацюємо з клоуз-тестом. Це тест, при виконанні якого необхідно вставити пропущені в тексті елементи. Починаємо. Рівноправні члени речення, що відповідають на одне й те саме питання, стосуються одного члена речення і виконують однакову синтаксичну роль, називають однорідними. Однорідними можуть бути підмет, присудок, означення, додаток і обставина. Між однорідними членами речення бувають такі види зв'язку: сполучниковий, безсполучниковий, змішаний. Однорідні члени речення вимовляють із перелічувальною або протиставною інтонацією. Між однорідними членами речення, залежно від типу зв'язку, ставлять або не ставлять кому, крапку з комою чи тире. Попрацюємо з реченням. А дощ за вікном то зашумить, то стихне. У цьому реченні є два рівноправних члени речення – зашумить і стихне. Вони відповідають на одне й те саме питання і стосуються одного слова. Дощ що зробить? То зашумить, то стихне. Слова виконують однакову синтаксичну роль. Це присудки. З'єднані сполучниковим зв'язком. Вжито повторюваний сполучник то, то. То зашумить, то стихне. Вимовляються з перелічувальною інтонацією, отже, це однорідні члени речення. Сьогодні ми продовжимо вивчати тему однорідні члени речення та з'ясуємо, які однорідні члени називають поширеними, а які непоширеними. Прочитаймо речення. Троянди, дзвоники, ромашки прикрашали літній парк. У реченні однорідні підмети. Троянди, дзвоники, ромашки. А тепер до кожного з них додамо залежні слова. Пишні троянди, веселі дзвоники, ніжні ромашки прикрашали літній парк. У першому реченні троянди, дзвоники, ромашки непоширені однорідні підмети. У другому реченні кожен з них має залежне слово. Пишні троянди, веселі дзвоники, ніжні ромашки. Це поширені однорідні підмети.
Отож, однорідні члени речення бувають не поширені, вони не мають при собі залежних слів, і поширені мають при собі залежні слова. Потренуймося визначати їх у реченнях. Перше речення. Серед долини зеленіють розкішні кущі та високі дерева. У цьому реченні однорідні підмети кущі та дерева. Вони мають залежні слова. Кущі, які розкішні, дерева, які високі. Отже, це поширені однорідні члени речення. Друге речення. Весна квітчає буйні коси і вирушає в дальню путь. У реченні однорідні присудки. Весна що робить? Квітчає і вирушає. Квітчає що? Коси. Вирушає куди? В путь. Присудки мають при собі залежні слова, тому це поширені однорідні члени речення. Третє речення. Літня ніч пролітає садками, посадками, скиртами в полях. Пролітає чим? Садками, посадками, скиртами. Однорідні додатки. Останній додаток скиртами має залежне слово. Скиртами якими в полях. Це поширений додаток, на відміну від перших двох садками і посадками, які є непоширеними. Четверте речення. Осінній вітерець бавиться різнокольоровими листочками і вибагливо встеляє ними асфальт доріжок. Вітерець що робить? Бавиться і встеляє. Однорідні присудки. Далі бавиться чим? Листочками. Встеляє що? Асфальт. Як? Вибагливо. Чим? Ними. Отож, ці однорідні присудки поширені. Виконаємо ще одне завдання. У запропонованих реченнях знайдіть однорідні члени. Визначте, поширені вони чи не поширені. Якщо не поширені, то додайте залежні слова так, щоб усі однорідні члени в реченні стали поширеними. Ми всі маємо право на любов, на щастя, на сонце і трави. У цьому реченні є однорідні додатки. Маємо право на що? На любов, на щастя, на сонце і трави. Це не поширені додатки, бо вони не мають при собі залежних слів. Додамо залежні слова. Ми всі маємо право на щиру любов, на безмежне щастя, на яскраве сонце і пишні трави. Тепер це речення з однорідними поширеними додатками. Далі. Від черствості людської, нещирості й брехні любов'ю оновлюється людина.
У цьому реченні є однорідні додатки. Оновлюється від чого? Від черствості, нещирості, брехні. Додаток черствості має залежне слово. Черствості якої? Людської. Це поширений додаток. А додатки нещирості й брехні залежних слів не мають, тому вони не поширені. Додамо залежні слова. Від черствості людської, солодкої нещирості й нікчемної брехні любов'ю оновлюється людина. Нещирості якої? Солодкої. Брехні якої? Нікчемної. Ми отримали речення з однорідними поширеними додатками. Підсумуймо. Однорідні члени речення бувають непоширені, не мають при собі залежних слів, і поширені, мають при собі залежні слова. Щоб перевірити себе і впевнитися, що ви все зрозуміли і навчилися визначати однорідні члени речення, поширені і непоширені, виконайте тести. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!